Що ти, жучиська, довольна? Давай проверять, як відос снимаю, давай. І так, хлопчики, дівчатка, не знаю, чи вам буде видно. Я сподіваюсь, що буде. Короче, з бак, який я так і досі не можу привести в порядок. Зараз ліхтарика я не взяв, але... Да, о. Ай. Короче. Вот та трубка. Зараз я телефон поставлю. Вот тако. Вот ця трубка, яка у мене була дирява. Прийшов мій друг Сашко, поміг мені її поміняти. Ну як поміг? В принципі, він її поміняв, бо я туди б не доліз руками. А підлив я, замінив антифриз. І тепер хочу глянути, що у нас тут по... Угу. Ну, не знаю, видно його чи ні. Наче нормально. Ну, бульбашки виходять. Значить, є якась повітряна пробка. Бо зараз, коли запускаю двигун, вона гріється менш ніж наполовину, хоча вся постійно до половини грілась. І это, як це його? Ну, коротше. Боюсь, що буде грітись далі. Зараз ще піділью трохи. Що у нас тут? Раніше купляв хепу. Як виявилось, хепа до біса дорога хуйня. Так, цей клапан наче бульчить, наче там щось є, все нормально. Все одно є. Є бульбашки. Тут нема. Тут є. Таке враження, що треба просто брати оце, відкручувати, вставляти туди якусь шпицю і виганяти повітря вручну. З цієї трубки, з цієї трубки, ну і напевне з цих трубок. Бо так я буду дуже довго... Ой, блядь. Так я буду дуже довго з нею. Та ну йоп твою мать.
Ну, все одно є бульбашки. Я так розумію, що треба вигнати все повітря з системи. Ік. Щоб була норма. Так, а де кришка? Аво? Зараз проїдемось трошки. До речі, усілок треба перепідключити. В мене працюють дві колонки всього. Задня ліва і права передня. О, права, да, передня права. Давай домой. Додому. Домой, я сказав. Оп, оп, оп. Такс. Давай, біжи гуляй. Тепер. Вона якось в мене запускалась дуже погано. О, не знаю чого. Так, на бензі. Ну, нормально. Тепер почекаємо, поки вона прогріється. Коротше, така штука. Коли машина прогріта, завжди температура була на половині. А зараз вона взагалі, ну, тобто нижче половини, і я дуже боюсь, що вона буде грітись. Ну, напевне, так не все повітря вийшло. Але, блін, ну, реально боюсь кататись. Це постійно стояти, чекати, поки вона охолоне, щоб долити антифризу, щоб вийшло повітря випустити. Ну, це якась маячня. Якщо хто знає, як ліпше зробити, то скажіть, бо я дуб в автомобілях. Так, камера знімає. В принципі, в мене не вийшло підключитись до телефону, дуже давно цього не робив. Що у нас там показує? Показує, що, я сподіваюся, це видно, що температура дійшла вже майже до половини. Хоча по обертам машина вже давним-давно була прогріта. Зараз спробую трохи прокататись, буквально до заводу і назад, і подивимося, як вона себе почуватиме. Так, ну десь приблизно так я її натягнув. Було не видно, зараз буде точно видно, там майже половина. Always wear your seat belt. І поїхали.
Ага. Така у нас тут дорога чудова. Якраз для моїх катків. Або мені здалося, або вона не хоче перемикатись. Або я вже відвик від того, що потрібно натискати на педаль. Поки що наче не гріється. Угу. Такий трохи дебільний тут перехрестя. Люди зараз не дуже люблять, коли хтось знімає на камеру, їздить, катається. Да і в принципі я розумію чому. Дороги в нас теж тут прям супер-супер-пупер. Щось не перемикається.
Можливо, щось з коробкою. Ну, давай спробуємо вручну. Або спробуємо під гору, так буде краще. От, назад перемкнулось. Відпустив. Їдемо. Вимкнув газ, а то щось на... Я розігнався дуже на бензині. Дядько, ти їдеш чи ні? Зараз ми глянемо, що вона, як вона взагалі йдеться. Так, ну вона ще не гріється. Бо вже б нагрілась. Але мене бентежить, що раніше до половини доходило. А зараз і до половини не доходить. Температура я маю на увазі. Угу. Угу. Я вже і правила дорожнього руху встигнув забути. Перемикається, все добре. Угу. Ні, то значить я пересрав трохи. Ну нічого. Краще, як так кажуть, перепукать, ніж ні допукать. Не допукать. Тільки зазвичай я не розумію, чи то я відвик, напевно. Бо якось на високих обертах перемикається. Раніше, наче коли їздив, раніше перемикалось. На більш низьких. Обожнюю дорогу цю. Просто обожнюю.
Давайте з вами ще проїдемо трошки. Ото бачите, у мене вже шмат ледь тримається. То вже треба нову плівку. О! Чекай, ну. Дурноваті собаки. Якось незвично. У мене до цього труба дзинчала постійно на низьких обертах. І буквально ось теж на днях закрутив тільки. Так, ну що, я вже прокатався так нормально, що я натискав на педаль нормально. А, що там нема нічого, діти. Кричить добре, але під гору щось геть не набирає. Не подобається мені це. Щось явно не так. Чи може я її перегрів і щось... Не знаю. Чи може я на газу? Ні, газ вимкну. Чи може то я як пенсіонер вже звик їздити? Ні, наче все добре. Скоріше за все, я просто вже звик їздити як пенсіонер. 60 км в час, 50, інколи 70. Все ж таки паливо коштує грошей. Але газ зараз так подешевшав, що в принципі можна їздити.
Коротше, така байда, вона починає грітись трохи більше, ніж половину. І я переживаю, чи мені їхати далі, чи мені їхати додому. Коротше, ніфіга не зрозуміло. От не знаю. Гріється. Їхати далі чи ні? Вона ж не повинна грітись більш ніж наполовину. Ось такого явно не повинно бути. Ну і от. Все одно воно більше половини. Я приїхав в гараж. Якась муйня. Підскажіть, будь ласка, що робить?